третього березня спортсмени клубу «Karate LEV» разом із засновником і тренером Мирославом Незнановським відвідали суддівський семінар, де успішно здали екзамен на отримання суддівської кваліфікації. Вітаємо наших левів та бажаємо розвитку та вдосконалення у суддівській майстерності. Семінар був проведений за ініціативи керівника Львівського відокремленого підрозділу Федерації шотокан карате до України СКІФ Олега Матяша. Проводив семінар голова обласної суддівської колегії СКІФ, суддя міжнародної категорії Ігор Федина.
Спостерігають і дивляться, як ви працюєте. І на базі тих всіх е, екзаменів одних і других буде винесено рішення, здали чи не здали, і кращі, які працювали на Кубку області, будуть відібрані на Кубок України, який буде вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня. Готові до такого? Готові. О, ви е, критерії мали би вже вивчити як по ката, так і по куміте. Ми зразу переходимо до практики. Залежно з якого боку прапор справа чи зліва, рефері малат, повернулися, шомані рей, поклонились, атагані рей, спортсмени вишикувались так само, поклонилися, рефері робить крок назад, поклонились один одному і розходимося по місцях. Малат,
Раз розвернулися.
е, шомані рей, малат, повернулися сюди. Спортсменам атагані рей, рефері крок робить назад,
Евеліна. Евеліна крок назад, а ви розминаєте
ви повернулись, рей, о, повернулись сюди. Перший на своє місце, четвертий на своє місце, ви по діагоналі.
а ви на свої. Все, запам'ятали всі, тільки так.
Все, стали, можете ще для солідності зробити рей і разом присіли.
І разом всі.
Я передав прапорці, і вона сідає на своє робоче місце.
Cooking soul, cooking soul.
Сьогодні ви на семінарі суддів. Наскільки важливо для клубу «Karate LEV» виховувати не лише спортсменів, а й суддів? Чи важливо для кар'єри спортсмена бути також і суддею на змаганнях?
Судді – це ті люди, які мають об'єктивно судити спортсменів на змаганнях. Зазвичай це діючі спортсмени, які беруть участь у змаганнях, вони, ну, знають, за якими правилами виступають, але суддівська сторона, вона вимагає більш детальніших знань правил з шотокан карате до СКІФ. Я як тренер прагну не тільки виховати хороших діючих спортсменів, але й стараюся, щоб спортсмени відчули на собі справжність суддівської роботи, наскільки вона відповідальна і важка. Адже від їхнього рішення залежить, чи виграє спортсмен в даному поєдинку, чи ні.
Ми всі у ваших соціальних мережах маємо можливість спостерігати підготовку спортсменів до Кубку Львівської області. Наскільки є важливим для клубу «Karate LEV» участь у цих змаганнях, а також перемога на них?
Так, дійсно, ми ведемо активну підготовку до цього чемпіонату Кубку Львівської області. Він для нас є відбірковим на чемпіонат України, який відбудеться в травні місяці в Києві. Тому він, ну, для нас дуже важливий. На, на цих змаганнях спортсмени будуть виборювати право представляти Львівську область на Кубку України. Також на цих змаганнях від нашого клубу будуть вже на цьому турнірі працювати наші діючі спортсмени в ролі суддів.
Наші судді сидять рівненько, прапорці скручені червоним вверх, прапорці на колінах, руками тримають прапорці, чекають, чи там е, перевіряють спортсменів, чи просто е, пауза. Прапорці, коли скручені, ви сидите, чекаєте виконання спортсмена. Запросили спортсмена одного, другого, по гухаку, спортсмени вийшли, ви рефері говорить їм ката. Сидите, спортсмени виступають. Виступили спортсмени, туди розгорнули прапорці, залежно хто в якій руці, рефері подає сигнал свисточком, і ви або вправо, або вліво викидаєте. Е, суддя Другий свисточок ви опустили, знов сіли і <clears throat> чекаєте результату. Рефері встає, крок зробив вперед і віддає перемогу або ака, або сіра. Крок назад присів, і ви далі скрутили прапорці червоним вверх, поклали на ноги і сидите, чекаєте слідуючого спортсмена і як він виконує е, свою роботу. Таблички поклали на ноги і першим листочком закрили цифри. Щоб е, ви отак не тримали, закрили, все. Спортсмен виходить, називає своє ката і починає виконувати. І <clears throat> сидите, дивитесь на спортсмена до остатку, поки він не зробив рей. Спортсмен виступив, ви кинули свої бали. Рефері. Рефері і ті, що спиною до секретаря, перше показуєте секретарю. Потім показали вправо, показали вліво, показали перед собою. Будуть представники, вони дублюють.
Сьогодні ви спільно з керівником Львівського відокремленого підрозділу Федерації шотокан карате до України СКІФ Олегом Матяшем проводите семінар для суддів. Розкажіть більш детально, як ви готуєте суддів до найбільших майбутніх змагань Кубку Львівської області.
Ну, ми розбили на два етапи. Перший етап ми почали двадцять сьомого січня. Була теорія, зібрали всіх суддів, ті, що вже мали досвід суддівства, і зібрали суддів, починаючих, які тільки хотіли, хотіли атестуватися на суддю. І провели теорію, і сьогодні, третього числа, ми проводимо другий етап. Буде завершення теорії, програма по жестах, екзамен, і на базі тих знань і підсумків екзамену будемо відбирати кращих з кращих, які будуть судити по Львівській області, і по підсумках змагань будемо вже відбирати на Кубок України.
Хто може стати суддею на змаганнях, з якого віку і які вимоги до бажаючих стати суддями?
Ну, ми беремо вже тих суддів по положенню про суддівство спортсменів з коричневих поясів. Вони вже мають досвід як спортсменів, вони вже розуміють і суддівство.
Ну і як здає на третій кю коричневого пояса, вже має право здавати екзамени на першу суддівську категорію категорії е, Є.
Крім того, що ви навчаєте суддів, ви також є і тренером клубу «Скіф Добротвір». Чи будуть спортсмени вашого клубу брати участь у Кубку Львівської області? Як ви готуєтесь? Які у вас очікування на цих змаганнях?
Ну, то є звичайні наші е, змагання. Е, початок року ми вже провели, пройшли змагання е, районного рівня в Червонограді. Тепер готуємося до Кубку області. Ну і в майбутньому будемо відбиратися на Кубок України. Фукусін сидить з свисточком. І цілий час свисточок, рука, свисточок, рука. Звуковим сигналом. Чи там дати е, рефері зрозуміти, що ви щось побачили. Фокусін і рефері, ваша мова, то є жест. Зробив щось на вазарі, кинули туди. Зробив порушення, кинули туди. Вийшов за дзюгай, махнули. Рефері все бачить. Він бігає навколо спортсменів, бачить, Евелінка щось махнула. Він показав, показав. Рефері і фокусіни, ви, той говорить прапорцями, той говорить жестами, руками. І ви один одного повинні розуміти і зрозуміти. Якщо вазарі викинули, рефері показав ювай, значить опустили. Якщо рефері сказав яме, ви тримаєте до тих пір вазарі, поки рефері не прийде і скаже ака чудан цуки вазарі. Туди ви опустили прапорець. Рефері зупинив.
Вийшли, спортсмени вже вишикувались, запрошує Ака Сіра. Запросив, руки перед собою. Вийшли, рей, поклонилися. Е, по скіфу е, не здоровкаються. Після бою теж не здоровкаються. Хаджиме, і зробили крок назад. Дали простір спортсменам. І спортсмени працюють. Якщо яме, розсікаєте їх. Вийшли в зенкуцу дачі, незалежно права чи ліва нога, розсікаєте. Якщо щось не почули, той, ну, там вже роз'єднуєте. Бо ситуації всякі бувають, але ви яме голосно. Раз, приставили ногу, той спортсмени вийшли на своє. І далі оголошуєте результат. Амплітуду так само відпрацюєте. Вазарі, рука до плеча, під сорок п'ять різко вниз. Вазарі. І пон навпаки, від тазу до гори. О. Мобобі теж зупинили. Ака, Мобобі і Кай. Мобобі Нікай, туди йде сіра вазарі. Мобобі Санкай, сіра, іпон і накач. Виграв. Показали дзюгай. Все, е, кікоко. Показали. Мобобі показали. <clears throat> Скользящі показали. Е, блок показали. Е, хансоку чуй. Кістю. Е, хансоку. Велике коло. О, ну і сікаку, то вже бригада там е, порадилася, то і вже показує сікаку і вийшли. Е, рефері Мобобі показує Мобобі і Кай, Мобобі і Кай, Нікай, Санкай. Кійкоко пальцем в ноги. Е, Хансоку чуй на середній рівень і хансоку в голову.
Сьогодні ви на семінарі суддів. Чому ви вирішили спробувати себе у суддівстві? Наскільки складно вивчити всі правила шотокан карате до у суддівстві?
Правила вчити було неважко. Просто головне все запам'ятати, не розгубитися, не хвилюватися. Все запам'ятовується, легко було написати. Е, вирішила стати суддею, просто попробувати, як це. Типу, довгий час ходжу на тренування. І, ну, типу, захотіла попробувати, як це буде.
Я давно ходжу на тренування в клуб карате LEV та часто їжджу на змагання та вирішив стати, е, попробувати себе в ролі суддівства.
Давно тренуюся, тож захотілося спробувати себе у ролі судді.
Ну, я вирішив попробувати себе у суддівстві, тому що я вже дуже багато років їжджу по змаганнях та наблюдав, як інакші судді судять. І я вирішив стати суддією.
Чи є у вас переживання, коли ви судите?
Е, Так, є переживання, тому що це є новий досвід, е, та всі ми, як люди, боїмось помилитися та в цих випадках.
Сильних переживань нема, але іноді буває.
Ні, в мене ніяких переживань нема, тому що я добре ознайомлений з правилами.
Переживань немає, головне знати всі правила, всі назви.
Крім того, що ви прагнете здобути суддівські навички, ви також є діючим спортсменами клубу «Karate LEV». Чи готуєтесь ви до Кубку Львівської області? Чи будете виступати на цих змаганнях?
Так, ми нещодавно їздили на регіональні змагання. Тепер ми готуємось до, до Кубку Львівської області, який буде проходитись у місті Червоноград.
Так, я буду представляти клуб «Karate LEV» на змаганнях Львівської області.
Так, я готуюся до Кубку Львівської області та хочу створити конкуренцію у категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Так, я готуюсь до Кубку Львівської області, буду виступати, буду виступати в куміте, також в ката, потім буду судити.